Smart forfour 453 кузов версії EQ, електричний, 12, кінець 12 місяця 2020 року, 21 модельний рік. В класній комплектації, тільки з Німеччини від офіційного дилера Mercedes-Benz на гарантії до кінця грудня 2028 року. Гарантія на батарею підтримується офіційним дилером в Україні Mercedes-Benz. Дуже класна рідкісна комплектація з електричним дахом. Кабріолетик такий, ForFour. Рідка така опція, дуже і не дешева. Давайте по опціям пройдемось. У нас є радар, система екстреного гальмування та управління автоматичною рекуперацією. Легкосплавні диски з датчиками тиску, тоновані вікна на задніх дверцятах та на кришці багажнику. Оригінальні парктроніки, прискорений порт зарядки від змінного струму. Smart може прийняти з трьох фаз до 22 кВт. З однієї фази там 7,5 кВт на годину. Тобто зарядка, якщо від трьох фаз на комерційній станції або домашній, і у вас є три фази, він може зарядитися до 80% за 40 хвилин. Повністю десь хвилин 50.
Адміністративного судочинства. Тобто комітет буде пропонувати, скоріш за все, свою бачення, свою правку, які скоріш за все буде виписана і буде ухвалена і підтримана комітетом.
Обшивочка у нас тут є. Це опція, ручка хромована опція. Дверцята, от скло заднє, бачите, як на шарнірі відмикаються.
Так само буде нам відомо на наступному тижні, коли почнеться розгляд вже безпосередньо комітетських правок до тих норм, які були найбільш дискусійними, скажімо, дискусійними.
Салон гарненький йде, тканина, але топова. Ізофікси кріплення дитячих сидінь. Торпеда обшита, Brabus Value опція. Ось тут управління подушками безпеки. Всього їх тут дуже багато є. Ззаду, спереду, з боків, коротше кажучи, скрізь. Автодотяжки скла. Ось обшивочка, сіточка, так як це рестайл. Електричні дзеркала з обігрівом. Оригінальний підлокітник. Функція складання спинки пасажира. Ось рычажок. Килимки оригінальні літні. Бардачок. Теж опція. Дивимось далі.
Ось управління дзеркалами. Для кожного підсвітка пасажира, рестайлінгова магнітола з CarPlay, Android Auto, тобто це йде вже саме остання ревізія, новішої вже не буде. Ключ відкидний, це опціонально другий. Шкіряне кермо з максимальним управлінням, управління бортовим комп'ютером, він кольоровий, управління мультимедіа, круїз-контролем, ліміт швидкості. Ось тут, так як це от рестайлінгова вже консоль іде після 2020 року. Тут є підставка під телефон, деякі сюди навіть ставлять бездротову зарядочку. Підстаканники, дві USB-шки, AUX. Перейду до водійської сторони. Ось така от є ще опція. Рычажок управління водійським сидінням по вертикалі, рычажок для керма теж по вертикалі. Ось управління парктроніками можна вмикати, вимикати. Ось так от дах виглядає. Зараз я вам ще покажу, як він працює. Пробіг в даному автомобілі 26 тисяч кілометрів. От щоб ви розуміли, оці от накладочки сірі, ось тут, отут чорні. Ось це все опції. Тепер у нас тут з'явилась кнопочка. Я отак от ось цю от кнопку тисну і дивіться. Хоп. Вон тут сіточка є. І дах у нас електричний повністю. Дуже класна опція. І от тисну на відмикання. Почав відмикати. І ось у вас кабріолет. Друзі, звертайтесь, Moto-Smart, наш веб-сайт, контакти. Машинка офіційна, в дуже гарному стані. Веб-сайт, телефони. Дзвоніть, підскажу, розкажу, оформимо дуже швидко. Буде перша реєстрація на вас. Ви будете першим власником в Україні. Гума тут все сезонна, нічого не треба міняти. Взимку класно, сам їжджу на такий і влітку, і не міняю. Просто супер. І останнє це в комплекті у нас ідуть зарядний пристрій, оригінальний кейс, опціонально теж смартівський. Ось такий от набор автомобіліста. Шторка є. Гарна машинка. Всім гарного дня.